Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r, радий вітати на своєму новому відео. Сьогодні я відкриваю нову рубрику, а саме експеременти. Як може ви вже догадались по обложці даного відео, що ми сьогодні будемо робити, а саме запхаємо Донецький Шахтар та Київський Динамо в АПЛ. Перше, я поясню, як це буде виглядати. Перше, Шахтар сам в АПЛ, потім Динамо само в АПЛ, і потім вони там будуть грати разом. І поглянемо, які місця вони займуть і на якому ще рівні знаходиться наш з вами український футбол. Я так, як чесно, дивлюся, от питати, як ми починали кар'єрку за Жирону, у нас було там трансферний бюджет 3 мільйони. В Шахти 14. Да. Жирона і Шахта. Це ось таким составом буде, напевно, ми грати весь сезон. Різник, Матвієнко, Бондар, Конопля, Педро Енріке, Степаненко, Бондаренко, Судаков, Зубков, Кевін, Сікан. Ну, здається, ну, самий оптимальний, самий правильний. Нічого тут змінити. Ну, я змінив вже, нічого більше змінювати. Тоді я зараз симулюю до кінця сезону і повертаюся до вас. І ось ми повертаємося. Нарешті закінчився сезон Шахтаря. Я сам спеціально, щоб зберегти інтригу і для себе, і для вас. Ну, для вас, понятно. Для себе я не дивився. Не був біля комп'ютера, коли все симулювалося. Давайте зараз поглянемо, як вони розпочали цей сезон. Це почається у нас серпень. Ну, зразу не дуже класно. Програш від Ліверпуля 1-3. Нічейка 3-3 з Сіті. Нічого собі. 3-1. Я так розумію, що в овертаймі вибили Рідінг. І 2-2 з Фулхемом. Рідінг ми вибили з Кубка. В лізі поки що 2 очка. Так, потім перемога 0-1 над Брайтоном, 2-1 влетіли Саутгемптону. В Кубку вибили Менсфілд Таун 1-0 і влетіли 4-1 Астон Віллі в лізі. Потім 2-2 з Вестхемом, 1-1 з Евертоном, 1-3 з Брентфордом та 3-0 в тому самому кубку з Сіті. 1-1 знову з Лестером в чемпіонаті, 4-1 програли Тоттенхему, 1-4 програли, <laughs> йолки-палки, Манчестер Юнайтед, 1-1 з Ноттінгем Форестом. В грудні 1-2 програли Крістал Пелесу, 1-2 програли Борнмуту, 1-2 перемогли Вулвергемптон, 2-5 влетіли Ньюкаслу, 3-1 влетіли Арсеналу і 2-1 перемогли Челсі. Це сенсація, нарешті перша. Потім ми перемогли в лізі 2-1 Фулхем, влетіли 2-1 Норвічу, 0-2 перемогли Брайтон. От з 2-1 перемагаємо Сіті в лізі. Оце класно. І 3-2 влітаємо ну, Ліверпуль. Все на свої місця вертається. Потім 2-2 з Саутгемптоном, 2-1 проіграли Астон Віллі, 1-2 Тоттенхему, 3-1 Юнайтеду. Потім 0-1 перемогли Крістал Пелес, 0-3 влетіли Ноттінгем Форесту. 1-1 з Борнмутом, 3-3 з Вулвергемптоном, 2-1 проіграли Челсі, 3-4 проіграли Арсеналу і 3-1 проіграли Ньюкаслу.
І останні ігри, останній місяць. 3-1 програли Евертону, нічейку з Брентфордом зіграли 1-1. Перемогли Лестер 0-2 і зіграли в нічию з Вестхемом. <laughs> Зіграли в нічию з Вестхемом. Перемогли Вестхем 2-1. Ми не в топ-8, чемпіонство взяв Сіті. Понятно. Астон Вілла друга, нічого собі. Дев'ятий ні, 10-й ні, 12. 15 ми. Закінчили ми 15-ми в 3 очках від зони виліту. Миколенко, на жаль, з Евертоном і Ярмолюк з Брентфордом вилітають. Ну, Шахтар закінчив 15-ми, якщо чесно, я надіявся на трошки більший результат. Давайте тоді просимулюємо Динамо. Команда, здається, укомплектована. Тоді давайте, опять ж таки, я просимулюю до кінця сезону і поглянемо, як справиться вже київське Динамо. Ну, чесно, на Шахтаря надіявся більше. Більше як 15 місце. Так от, любі друзі, закінчився і за Динамо сезон. Якщо чесно, то ви б знали, наскільки довго воно все симулюється. Минут 10 треба просто чимось займатися. Так скучно сидіти, треба цікаво подивитися, як вони грають. А тепер поглянемо, ну, принципіально, ну, той турнір це не цікаво. І що почалось чемпіонат. 1-2 програли Ліверпулю, 2-1 програли Сіті, 2-4 вибили Борнмут з Кубка і 2-2 з Вулверхемптоном. Потім 1-1 з Брайтоном, 1-2 перемогли Саутгемптон, 0-1 програли Арсеналу, в Кубку вилетіли вже з нього. І 2-4 програли Астон Віллі. 2-1 програли Вестхему, 2-0 перемогли Евертон і 3-1 перемогли Брентфорд. І 2-0 перемогли Лестер, 3 перемоги підряд. Нічейка з Тоттенхемом 2-2, програш Манчестер Юнайтеду 2-3 і програш Ноттінгем Форесту 2-0. Нічейка 1-1 з Крістал Пелесом, програли Борнмуту 2-1, програли Вулверхемптону 2-1, перемогли Ньюкасл 2-1, програли 2-1 Арсеналу і перемогли, і в нічейку зіграли з Челсі 2-2. Це стільки двойок. Опять ж таки програли 2-1 Вулхему, програли 2-1 Вестбромвічу в Кубку, 1-1 з Брайтоном зіграли, 2-1 перемогли Сіті і 4-2 програли Ліверпулю. 1-0 перемогли Саутгемптон, 3-1 влетіли Астон Віллі, 0-2 влетіли Тоттенхему і опять знову нічийка 2-2 з Манчестер Юнайтедом. Потім 0-1 перемогли Крістал Пелес, 2-2 зіграли з Ноттінгем Форестом, 4-1 програли Борнмуту, 2-0 перемогли Вулверхемптон, 3-1 програли Челсі, 1-4 програли Арсеналу, програли 3-1 Ньюкаслу. Перемогли 1-2 Евертон, перемогли 2-1 Брентфорд, зіграли в нічию з Лестером 1-1 та перемогли Вестхем 1-0. Давайте дивитися. Чемпіонство знову взяло Сіті з великим відривом.
А Динамо закінчує 14-м. Шахтар, як ви питаєте, був 15-м, але Динамо набрало на 10 очок більше, як Шахта. Ну, я, звісно, не радий, бо я фанат Шахти. Ну, молодці. Динамо закінчило 14-м. Ну, все одно, звісно, не дуже, але окей. І рухаємося в останній сезон, де вже буде грати і Динамо, і Шахтар. Так, ось ми нарешті досимулювали. Давайте поглянемо, як же зіграв Шахтар. А потім, ну, просто на якій позиції Динамо, бо я ніяк не погляну їхні ігри. Так, почали ми, як завжди, 2-3 влетіли Ліверпулю, 3-1 Сіті. В Кубку переграли Лідс і 3-2. І Фулгем 3-2 також в Лізі переграли. Потім 1-2 перемогли Брайтон, 3-0 влетіли Динамо. 1-0 від Бірмінгема вилетіли в Кубку і 2-2 з Астон Віллою. Втім, 1-3 перемогли Вестхем, 1-2 програли Евертону та 2-1 перемогли Брентфорд. 1-1 програли Лестер Сіті, 2-1 перемогли Тоттенхем, 2-2 зіграли в нічию з Манчестер Юнайтедом і 0-4 винесли Ноттінгем Форест. 0-3 програли Крістал Пелесу, 2-0 переграли Борнмут, 2-1 переграли Вулверхемптон. Програли Вулверхемптону, 2-4 програли Ньюкаслу, 1-1 з Арсеналом і 2-2 з Челсі. 2-2 з Фулхемом, 2-1 вибили з Кубка QPR, 2-2 з Брайтоном, 1-1 з Манчестер Сіті, 2-2 з Ліверпулем, що дуже багато нічиїх. 1-2 програли знову Динамо, 2-0 програли Борнмуту, 2-2 з Астон Віллою, 1-2 програли Тоттенхему, 2-0 програли Манчестер Юнайтеду, 3-2 програли Крістал Пелесу, 2-1 перемогли Ноттінгем Форест, 0-2 перемогли Борнмут, 1-1 з Вулверхемптоном, 3-1 влетіли Челсі, 2-1 влетіли Арсеналу, 2-2 зіграли з Ньюкаслом, 2-2 з Евертоном, 1-1 з Брентфордом, 1-0 програли Лестеру і 3-2 перемогли Вестхем. Давайте поглянемо, як ми закінчили в таблиці. Так, от ми попали. Динамо восьме! Динамо закінчило восьмими! 51 очко в Динамо. А Шахтар 13-й, 44 бали. На 10 ліпше, як в сезоні, коли вони були самі. Цікаво. Такий експеримент у нас получився. Що я можу сказати по фіфовським? Як фіфа собі думає, то Динамо краще. Що коли воно було і саме, коли воно взагалі з Шахтарем було, вони в вісьмірці закінчили. Але, ну, всі ви знаєте, що Шахтар ліпший. Що тут говорити взагалі? Так ось, дякую, що дивились це відео. Напишіть в коментарях, як вам була ця рубрика, експерименти, чи продовжувати її. Ну, я би хотів її продовжити, мені сама вона мене зацікавила. Дякую вам за перегляд. І хотів, щоб перед як попрощатись, дуже вам подякувати за актив на минулому відео. Там набралось, ну, не минулому, а на одному з, я просто знімаю це відео, що коли не вийшло Наступне. За 124 перегляди на четвертому епізоді кар'єри за Жирону дуже вам всім вдячний. За 20 підписників дуже вам всім вдячний. Знаєте, ну, дуже ви мені настрій піднімаєте такими речами. Добре, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.